Зараз 5 година ранку. Військовослужбовці Збройних сил України, а саме Шайтан, спільно з Жуліком, яким не спиться ніколи, підіймають український прапор на териконі шахти Южная, щоб він стояв над теренами нашої рідної неньки, як ніж посеред горла свині сепаратистам. Перла України, ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.